Вони зробили вогняне шоу в Закарпатті популярним. Оригінальному видовищу, яке об'єднує театр і вогонь, вчилися самі, постійно вдосконалюючись. Театр вогню «Fire Life» видовищними виступами дарує людям незабутні враження.
Вогонь подобається всім завжди, і що на вогонь можна дивитися вічно, але особисто ем, у мене практика з вогнем – це п'ять років. Спочатку воно було таке, як е, хобі, е, паралельно з навчанням, а тепер воно як основна справа.
В першу чергу це наше хобі, це наше захоплення. А то, що можна іще цим якби заробити гроші, це швидше якийсь приємний бонус. І виступати завжди теж дуже приємно, тому що коли ти працюєш з публікою, ти теж отримуєш від них дуже потужну енергетику.
Ідейними наставниками театру вогню стали Юрій Кочут з братами, котрі спробували втілити в життя гру з вогнем, причому власноруч зробленими засобами.
Ідея у нас не прийшла просто з космосу, ми це побачили. Я, мої брати, Іра так само її бачила, і вона навіть трошки раніше від нас починала робити. Але от саме мені з братом вийшло це вивести на такий, на нашу думку, хороший, високий рівень. Ми для цього що робили? Ми робили все, що могли.
Yo, Skrill, drop it hard.
З самого початку е- було зроблено все своїми руками. І тренувальний інструмент, і вогняний. Де що ми купляємо зараз, готове, тому що просто не цікаво вже виготовляти. Але є такі інструменти, як Д Н К, куб, піраміда, сфера, які купити нереально просто. Хочуть у нас купити, навпаки.
Teen say fuck a fast deal, we got that white girl, so we make those grill checks. Fuck a white girl, talk ill neck, karate chop a grill, bitch I kill. Born from the center of a storm, all the boys slapping gums about how they're hard, bitch I'm harder. Martyr to the swag on the corner.
З першою програмою виступили вже через три місяці від початку занять. Ірина в подальшому теж долучилась до формування колективу та складання програм.
Ну, зараз так склалося, що я, що я показую більшість елементів і е, більшість програм, якщо якийсь номер вчити. Також мені допомагає Юра е, у навчанні. І е, коли ми вже складаємо програму, то вже і радимося один з одним, щоб це була якось загальна думка, щоб дійти до ідеалу, скажімо так.
На досягнутому колектив театру вогню не зупиняється. Зараз мають три постійні програми, які вже вдосконалені, але й далі шукають щось нове.
Да, є в нас ідеї для нових конструкцій, але там є такі свої технічні складності, над якими ми ще думаємо, як це е, від фантазії перенести в реальність.
Юрій зізнається, що навіть у снах черпає нові ідеї та отримує відповіді на загадки. Вогняне шоу, як правило, виконується групою із кількох артистів, які традиційно називаються театром вогню. Зараз у Fire Life вже є сформований колектив.
Ми завжди раді новим учасникам і новим обличчям. Тобто, якщо людина е, хоче займатися, ми з радістю йдемо людині на зустріч.
В Україні цей жанр мистецтва розвивається досить стрімко, формується навіть окрема субкультура зі своїми звичаями та традиціями. Впевнено можна сказати, що театр вогню Fire Life також докладає до цього зусиль, адже його учасники – справжні фанати своєї справи.
Коли ти вже береш в руки вогонь, він тобі дає якусь особливу енергетику, і тобі хочеться зробити краще, і ще краще, і ще краще.